Фотографиня Анна Алабіна говорить, камера – це її зброя. Після кожного умовного пострілу об'єктива її трофеєм стає зображення.
Це навіть такий, я би сказала, особистий стан, така внутрішня потреба. Вихід моїх емоцій – це якраз виходити і знімати на Дніпро.
Пригадує, фотографію цікавилася з дитинства. Втім, коли у 2019-му на її звичне життя наклалися карантинні обмеження, створення світлин стало її потребою.
Навіть був період, коли не можна було ходити в парк, не можна було ходити на узбережжя, і це був якби і внутрішній протест, і в той же самий час, як могла тільки так себе виразити. Це було як крик в безодню, крик в пустоту, крик в ту реальність, яка нас всіх оточує.
Говорить, тоді все почалося з тварин.
У мене були навіть такі виїзди, коли я цілеспрямовано їхала і знала, що я хочу фотографувати волка або ведмедя, або лисиць.
Каже, шлях до цих фото тривав 5 років. Він складався з досвіду, небезпеки та засідок в очікуванні дикої тварини.
Це буквально на кордоні Україна-Польща або Словаччина. І там є місця, де просто їх дуже багато, і треба знати, куди прийти, в який час.
Говорить, нині її улюблене місце зйомки – берег Дніпра, де годуються птахи.
Зараз вже це і лелеки, і журавлі. Тобто вже це птахи, які летять до нас навесні. У мене, наприклад, є там фотографія, називається «Пляжниця», де крижень виходить з води і так красиво тримає крила, ніби це в нього там рушник, і він вийшов з води і зараз буде просто там сохнути. Тобто я люблю такі моменти, щоб, може, порівняти там, да, птаха до людини або якийсь такий цікавий момент з життя.
За одним із таких моментів життя родини лебедів, каже, спостерігала 1,5 місяця.
Саме тут я зробила цю світлину, вона називається «Сила родини», там, де лебедь, негода, іде сніг, і він якби крилами обіймає двох своїх близьких. Конкурс «Україна прекрасна». Організатори – це Одеська національна спілка фотохудожників України. І саме ця фотографія була відзначена, отримала почесну відзнаку від журі. І не можна не сказати про дівчину, яка теж з Черкас, Катерина Іоненка, вона зайняла, якраз отримала золотий диплом.
Говорить, своїми світлинами прагне нагадати, що природа – це крихка миттєвість.
Дуже багато таких місць, що ми можемо руйнувати, але це дом або тварини, або птаха. Неподалік долини Троянд пара сов У них з'явилось три маленьких совеняти. І одного разу я прийшла вже там через якийсь час і просто дивлюсь ті дерева, на яких були ці совенята, просто їх немає. Є в мене мета не просто показати цю красоту природи, а й сказати про те, що це дуже така хитка красота, що люди дуже сильно впливають на природу.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.